Привіт, народ, радий вас вітати, з вами Отаман. Ви сьогодні на цікавому відео, це відкриття контейнерів, а саме наша вечірка. І я найперше хочу подякувати нашим спонсорам каналу та хочу подякувати людей, які стали спонсором даного відео. Це Ксенія, Святослав, Віталій, Сергій. Якщо когось забув, напишіть мені в коментарі, я буду виправлятися. Тому let's go дивитися цю гарну подорож в отримання танка, який вийшов доволі дорогенький. Це буде цікаво та захоплююче. І не забувайте про вподобайки. Поїхали! Ти дивись, що просто вмазаний? Та ти вмазаний просто, дядько, ти що? Віталій! О, вечірній ключик, о, а це цікаво. Пан Віталій, <laughs> дякую. Я ще трохи вмазався, тримай. <laughs> Капець. Ого, 750 золота. Ну слухай, немало так сипануло. Дякую, дякую. <laughs> Дякую, зараз будемо відкривати. Так. О, <laughs> маєте подарунок. Ого, Віталій, дякую тобі за подаруночок. Вечірковий ключ. Слухай, ну це цікаво. Ну, ми вже пробували, здається, три їх відкривати. Що тут шанс випадіння? Містить диско кулі, святковий капелюхи, золото і талісман урочистого ключа. Також містить такі нагороди. Талісман урочистого ключа з ймовірністю 3%, контейнер з переліку з ймовірністю 30%, вільний досвід з ймовірністю 30%, сертифікати на бонус 30%. Фух, я вже втомився. Легкий преміум танк 8 рівня, ФВ 1066, Сенлац 1%. Може містити, а слухай, це він містить оцей танчик 1%. Блін, ну прикольно виглядає. А оці танки всі, він містить яка доля ймовірності випадіння цих танків? Легендарний камуфляж. Все, давай. Друже, відкриваємо. Зачакловані конти від Віталія. Віталій начаклував. Ух, щось багато. 750. Фух, ну а так повипадало? 5х, контейнер з кастомізацією. Ну, контейнер з кастомізацією непогано і плюс ще золото. Аватар нічний мисливець, дякую. Ну, 750 золота непогано. Опа, маєте подарунок. Пан Віталій задарував. 5. О, 5, дядько. 5 вечіркових ключів. Йоу, ти що? Показився? Є, ми зараз будемо відкривати. Козаки, це капець. Протискайте, будь ласка, вподобайки за такий файний контент. Контент надає пан Віталій, спонсор гарного настрою Мирона. <laughs> Коротше, зараз будемо з вами фармити ці. Ну, пан Віталій, ви розумієте, що якщо ми зараз будемо з вами фармити диско кулі, то буде усвідомлення того, що якщо буде трішки не вистачати, прийдеться підмазуватися. Вмазуватися ще, я не знаю, що нам випаде, але ці контейнери цілком непогані. Головне, щоб випадало так далеко, близько, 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 близько.
Поїхали. Я прям дійсно дуже хочу, щоб випадали чим більше дискокуль. 5. Я думаю, буде падати більше. А для отримання нагороди, а що це? Чекай, а що це буде за нагорода? А, це буде отримання талісману урочистого ключа. Можна буде це відкрити. А з нього вже падає більше дискокуль. Я так зрозумів. Курва. Давай, тримаємо, тримаємо, тримаємо. 750. Ну, золото падає. Окей, золото падає. Давай далі. Золото падає, але нам потрібно дискокулі. Я думав, дискокулі більше падає. 750. Курва. Блін, навіщо мені? Ще два ключика. Козаки та козачки, будь ласка. Схрестили пальчики. О, давай, давай. О, контейнер збери їх усі випав. Святковий капелюх і 5 дискокуль. Щось я так розумію, що дискокулі не хоче нормально сипати. 5 дискокуль. 1500 золота. <laughs> Єха, 1500 золота, нормально. Ну, дискокулі не сипить, але золото в цілому 6400, ви що? <laughs> Ха-ха, Віталій. Каже, я поставив початок, а ви продовжуєте кінець. Дякую тобі, дякую. Ох ти що, ще один ключик. Добре, я зараз тоді доб'ю ще один зараз собі ключик, щоб отримати цей ключик, типу, легендарний ключик серед ключиків. Коротше, давайте подивимося. Поглянемо, поглянемо. О, тут обмежена кількість ключів, які можна подарувати. Хто подарує ще один ключик? Та я вже купив. Я пам'ятаю, я так деді вдонатив на об'єкта 777-го, здається, в нього відос навіть окремий є. Я тоді вдонатив щось 2700 йому на подарунок, здається, це було вмазано. Жінка ледь мене не вбила. Так, гаразд. Що, друзяки, два ключика у нас є, поперли. Але плюс 10. Блін, а мені просто випав урочистий ключ, і я зараз ще один заберу урочистий ключ. Прикол? Ха! Мені пощастило. У, дякую. А, два випало урочистих? То в мене три. В мене три урочистих ключ. Оце мені підмазало. Тобто мені з цього випало урочистий ключик. Чекай, який шанс випадіння? Урочистий ключик 3%. Мені, по суті, випало урочистий ключик, а потім випав гарантований урочистий ключик і ще один урочистий ключик. Ну це вмазане, це підмазали мені. Давайте. Давайте, будь ласка, будь ласка, давай, давай, давай. Підмаж, підмаж! 1000 золота, курва. Давай, будь ласка, ВГ, скільки вдонатив, скільки грає? Давай, будь ласка. О, 5000 золота, єхать! Ну це добре, це добре. Давайте далі.
Тун-тун-тун. Опа, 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 несеться, несеться, несеться. 1000 золота. Ну дякую. Контейнер з кастомізацією. І 10 дискокуль. Ух, це було мазано. Ще один забираємо. А зараз, друзяки, ми відкриваємо 10 ключів, і ці 10 ключів мені подарував мій підписник Сергій, за що я йому дуже вдячний. До цього ми відкривали ключі, які мені дарували підписники по одному, по два, один раз подарували по 5, а потім мені прилітає 10 ключів. І я дійсно розумію, що потрібно над цим працювати, потрібно його вже добивати. Тому подивіться, як я відкривав ці 10 ключів. Це реально потужно. Let's go! Ой, так, всі тут, пан Карабінер, пані Ксенія, ви всі тут чи ви не тут? Зараз будемо відкривати з вами контейнери на ключики. Зараз я музику тут призупиню, тому що це все піде на відосик. Тому хто зараз готовий дивитися, як Мирон буде відкривати контейнери, плюсики в чатик, будь ласка. Ми 10 маємо ключів, і це <clears throat> доволі файно. У нас, чекай. Ага, для головної нагороди урочистий ключ. Так, нарешті, Карабінер тут, Ксенія тут, Форлекс тут, Ромчик тут, Сергій тут, всі тут, людоньки. Протискайте, будь ласка, за мене зараз ваші добродушні вподобайки, будемо відкривати. Нехай хоча б це відкриття принесе нам з вами щось цікаве і нам щось випаде. Є можливість вибити легкий преміум танк 8 рівня ФВ 1066 Сенлац з ймовірністю 1%. Також тут є золото, яке випадає 200 тисяч, тому давайте, а до цього скільки відкривав контейнерів? Ой, друже, не знаю, мені дарували ключі. Мені дарували ключі, все це буде в спільному відосі, будемо бачити, що відкриваємо. Давайте, погнали. Тримаємо кулачки. Так, 5 дискокуль, дякую. 750 золота. Вельми вдячний, але давайте, будь ласка, трішки більше. Хочу, щоб насипало більше куль. 5 дискокуль. Ну, сипе по мінімуму, 750 золота. Дуже, дуже буде добре, якщо буде ще насипати цей ключик, бо з цього ключика цікавіші нагороди, і тут мінімум падає 10 дискокуль, а тут 5. Хоча буде круто, якщо мені один раз впаде, ну, більше дискокуль. Ну, збери їх усі, 1500 золота. Ну, 1500 золота вдячний, 1500 золота приємно. Давай. Ми, по суті, вже скільки відкрили? 4. 5 дискокуль, прошу дуже. І по мінімуму, просто падає все по мінімум. 10 тисяч досвіду впало. Тут ми забираємо, збери їх усі, потім, коротше, будемо їх відкривати, коли вони у нас назбираються. Що, давайте далі. Половину майже вже пройшли. О, 20 дискокуль. О! Ха-ха! Прога 46. Ну, вона у мене є, тому за неї просто буде compensation. Компенсація в розмірі 1 лям 500. Ну, слухайте, я дякую за цей 1 лям 500.
Тут забираємо ще один. Добре, у нас залишилося 5 ключів. Нагадую, що нам поки що не падає ключик. Було б дуже файно, щоб він все-таки випав. Нам 1500 золота випало. <coughs> Скільки це в відсотках? 1500 золота, хочу подивитися. Хочу подивитися. Так, 5. Де, курва, тут дивитися золото? 1500 золота — це 10%. 10%, гаразд. І нам випало одного разу 20 куль. Якщо по кулям, то це... Чекай, 20 куль — це 3% було. Слухай, непогано, непогано. Рухаємося далі. Половину вже пройшли. Це було непогано. В принципі, 1500 золота впало нам, але я хочу більше. Моя жорстка натура хоче ще більше. 20 дискокуль! Йоу! Другий раз поспіль падає 20 дискокуль. Ну мені це подобається, чесно. Мені це імпонує. 195 дискокуль. Це круто. 10 дискокуль, слухай, гарантований ключик, який ми забрали безкоштовний. І в нас ще 3 ключа. В нас ще 3 ключа. У нас 205 дискокуль. Це ще 100 дискокуль і був би в мене 8 рівень. Мега-контейнер, містичний контейнер і 1500 золота. Воу! Ти що, ти що? Ну слухай, золото добре. Але дискокулі, 5 дискокуль, блін. 750, дякую. Так, у нас залишається один ключик. Один ключик. Бажано, щоб з нього випав супер ключик. І 20 дискокуль, 5 дискокуль. 750 золота і чорна скринька. Ну, дякую. У нас 220 дискокуль. В принципі, це, можна сказати, непогано. Нам потрібно 300 до безпосередньо нашого танка, а це 80 дискокуль. Якщо в середньому порахувати, то це буде приблизно по 10. Ну, це буде 10 ключів, але і то не вистачить, по факту. Хоча та не вистачить, якщо буде по 5 падати. Тому ми ставимо зараз всі наші сподівання, що нам, можливо, звідси випаде більше дискокуль, тому що тут падає мінімум 10 дискокуль. Тобто, якщо переглядати дискокуля, 10 – це 80%. Було б файно, але було б ще файніше, якщо б нам би впав цей фон, бо цей фон можна змінити на 50 тисяч. Ой, так, ну що, погнали. Прошу дуже. Ну, 2,5 тисячі. 2,5 тисячі — це непогано, і випав легендарний камуфляж на об'єкти 452. Ну, дякую. І контейнер з кастомізацією. Ну, 10 дискокуль. Коротше, отак, 230 куль ми маємо, непогано, 70 залишилося, я б не сказав би, що це доволі мало, ні, це досить приємно. Плюс нам нападали ще різні контейнери, у нас зараз є 8 контейнери, збери їх усі, кастомізація. Ну, збери їх усі ми поки не будемо відкривати, ми їх потім відкриємо. Я бачу відео, що в одного хлопака з двох прокруток 300 дискокуль впало. Прикольно, прикольно. Так, це відкрили. Давайте містичний. Містичний контейнер. Наші улюблені. Класика, класика сезону. 7000 досвіду. Дякую.
Містичний сертифікат. Ви серйозно? Падає містичний сертифікат? Ну я буду максимально здивований, якщо з нього впаде щось вартісне. Гарний жарт, Мирон, гарний жарт. Я що ці бляха? Ну давайте мегаконтейнер. Містичний контейнер ще один. І 1500 золота. Ну слухай, золото летить. Золото летить, і я дуже вдячний. О. Ага, нормально, пан Сергій, ти що? Дякую, йоу. <laughs> Залетіло. Ох, вечірній ключик, давай спробуємо. Дякую, друже, дякую. <coughs> Що це за байт? Байт Мирона. Блін, ну дійсно дуже би хотілося, щоб випало велика кількість цих диско. А, ну як велика? Мені багато не потрібно, мені потрібно 70. От випадає 70 і все, на цьому якби я вже буду задоволений. Але шанс цього, ну, дуже маленький. Тобто, умовно, 50 це 1,50%. А мені випало 20, але це 3%. 5 штук, ну, падають постійно, це 85%. Тому давайте подякуємо Сергію і разом з ним відкриємо кулю його руками. Бах! Ну, 5 дискокуль. Ах ти падло, ну серйозно, дякую, дякую. Падає по мінімуму. Тобто, як має бути, так ще мало, але 3000 накидав. А, Ксенія! <laughs> Капець, друзяки, ще не вийшов той відос по подарункам, а ви мені тут новий кидаєте. <laughs> Дякую вам. <laughs> Ой, капець, ну я б дуже хотів, щоб випали кулі. Ксенія, вельми вдячний. Відос по подарункам попереднім, який ви мене здарували, вже готовий, скоро буде на каналі. Маленький спойлер для тих, хто приходить на стримы. І відкриваємо 5 дискокуль. Ну курва. Ну курва. Ой, ну чекай. Ой, то жах. А як тобі танк Панзер? Ого, бляха. Це що за танк, самурай, привіт? О, Святослав! Йоу! Опа, опа, дядько. О, хо-хо-хо-хо. Ксенія! Капець. О, 5 ключів. Ксенія, це капець, ти що? А, це капець, друзяки, ви мене просто балуєте, ви мене просто балуєте. Знаєте, після такого не робити контент не виходить. Хочеться десь його шукати. Хочеться його робити. Хочеться десь його робити. Капець. Дякую вам. 6 ключів. 6 ключів, друзяки. Тому ми зараз сподіваємося, що нам буде випадати.
5 дискокуль. 1500 золота. До головної нагороди, до нагороди ще 3. Дякую, Ксенія, дякую, Святослав. Тримаємо кулачки. 5 дискокуль. Ну, 5000 золота. 5000 золота. Ну, ВГшечка не здається, вона тримає свою, як то кажуть, ціль видавати мені суто по 5 дискокуль. 750 золота, 2 чорної скриньки. Дякую. Ой, давай далі. Залишилося одну. Давай, давай. Та викинь, будь ласка, більше дискокуль, я прошу. 5. 5 дискокуль падає і все, розумієте? Це капець просто, і це тільки 260. Ну, будь ласка, дай мені 20 дискокуль, я прошу тебе, ВГшечка, почуй! 5 дискокуль. Мінімум сип, мінімум. Ні каплі більше. Один раз сипнуло 20 і все, Мирон. Не балуйся. 5 дискокуль. 1500 золота. Дякую. У нас 270 дискокуль і нагадую те, що 100% нам зараз випаде як мінімум 10 дискокуль, але може випасти й більше. Я хочу подивитися, скільки у нас тут шанс випадіння. Ні, чекай, шанс випадіння, хочу подивитися дискокулі. Мені потрібно, скільки? Виходить, що 30 дискокуль. Будь ласка, ВГ, я тебе прошу, підкрути мені, підкрути щось мені, дай мені 30 дискокуль. Це 3%, 50 дискокуль. Я прошу тебе, дай, будь ласка, дискокулі, дискокулі, викликаємо, кличемо дискокулі. Прошу тебе, давай, ми зможемо. Еміль 1951. Він у мене є, дякую за компенсацію. Курва, ну по мінімум сипе, ну це капець. Як бачите, друзяки, щось падає, щось падає, щось цікаве, щось нецікаве, але в цілому кулі фармляться. Падає по мінімум, і ось ми досягли того, що у нас 270 дискокуль. 280, попрошу. Нам залишається всього лише 20 дискокуль, і я вирішую, що потрібно добити це до кінця, щоб старання моїх підписників і подарунки не були даремними, щоб я все-таки отримав цей танчик. І що я роблю? Купую 5 ключів. І, в принципі, якщо порахувати за весь цей івент, який я пройшов, отримуючи цей танчик, я купив буквально 7 ключів. Всього лише. Все інше подарували мені підписники, тому я ще раз не втомлююся дякувати вам за те, що ви в мене вірите, за те, що ви даруєте мені подарунки, донатите мені на файне крісло, яке поки що є звичайним, а буде скоро незвичайним. І це все завдяки вам. Тому дивимося, як я відкривав останні 5 ключів. Воно того вартує, повірте.
І тут насправді, друзяки, я не сподівався, що щось буде падати феноменально цікаве. Я вже просто не записуючи нічого, абсолютно з кислою міною, включив музику Скрябіна, нас нахібали. І відкриваю, випадає 1500 золота. Відкриваю наступний з звичайним ключиком, і мені випадає 25 тисяч золота. Я просто в шоці, я підняв 25 тисяч золота. Це вже не даремно, я просто реально був шокований. Шкода, що не записав свою реакцію в той момент, тому що потрібно було. Відкриваю далі, не знаю, що вже очікувати, гарантовано знаю, що заберу 8 рівень. І мені в даному випадку падає 750 золота. Залишається в мене два ключа звичайних, один легендарний, будемо називати його так. Відкриваємо цей конт, і далі у мене вже в принципі є 300 диско куль, щоб забрати танчик. І в мене залишився ще один ключик, це легендарний. Відкриваємо один ящик з легендарним ключиком, і мені випадає з нього танчик 7-8 рівня, перепрошую, Британії. Тобто мені випав 3% ключик для відкриття легендарного конта, а з легендарного конта впав мені танчик, і я забираю головну нагороду. Тому ось таке відкриття, друзяки. Дякую всім, ще раз дякую вам за донатики, дякую за подарунки. Завдяки вашим подарункам ви бачите цей відос, тому let's go робити ще краще, let's go покращувати контент. А якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження, рекомендації, побажання, запрошую в коменти, переходьте, пропонуйте, обґрунтовану критику сприймаємо та коментуємо. Приходьте на стримы, підписуйтесь на канал, протискайте великий палець догори, бо багато дивиться без пальця догори і багато не підписані. А я хочу, щоб ви підписались та підтримали мене вподобайкою і підпискою. Буду вам дуже вдячний. З вами був Мирон, радий був залишатися з вами. Це було круто. Сподіваюся, далі так і буде. Тому дякую вам за подарунок. Вельми величезне дякую. До зустрічі!